Вихідними за сприяння міської ради на базі Могилів-Подільського ліцею номер 4 свої спортивні здібності доводили волейбольні команди дитячо-юнацької спортивної школи Могилева-Подільського, Вендичан та Теплика. У цікавій та напруженій боротьбі учасники демонстрували свої спортивні навички та жагу до перемоги, а глядачі та вболівальники з задоволенням підтримували своїх. Кожна гра була цікавою та захопливою. Команди запекло змагалися за звання найкращої. До самого завершення змагань зберігалась інтрига, тому що усі волейболісти були сильні та варті перемоги. Право називатися чемпіоном здобула команда Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи. Юні спортсмени вибороли найбажаніше перше місце у безкомпромісній боротьбі із суперниками з Теплика. Друге місце посіла команда вендичан, а третє – волейболісти з Теплика. Усіх учасників волейбольної битви нагородили грамотами та медалями. Цей день приніс юним волейболістам цікаві враження та неповторні емоції. Вітаємо могилівчан з перемогою та бажаємо продуктивних тренувань, нових здобутків та сильного командного духу.